Всім привіт! Ви на каналі Секрети Інвестора, і тут ви знайдете тільки найкращі гайди по тестнетам та дропам, а також все, що пов'язано з криптою. Якщо ви раніше не проходили цей тестнет, тому я рекомендую вам передивитись перші дві частини. У першій частині ми додаємо тестову мережу WhiteBIT, отримуємо тестові токени та робимо транзакції. У другій частині ми розгортаємо смарт-контракт, створюємо свій власний токен та мінтимо N F T. Всі ці посилання ви знайдете в описі під відео або в моєму телеграм-каналі. Якщо ви вже проходили цей тестнет по моїм відеогайдам, то зараз ми будемо створювати N F T. Переходимо в мій телеграм-канал, тут я для вас створив детальний текстовий гайд і переходимо за першим посиланням на сайт OpenZeppelin. Далі переходимо у вкладку E R C сімсот двадцять один, обираємо назву N F T, тут обираємо символ, ставимо тут галочки, далі натискаємо Open in Remix. Переходимо у вкладку Файл, обираємо наш файл та натискаємо Flatten. Копіюємо цей рядок із нашого файла та вставляємо його в файл Flattened. Закриваємо наш файл, переходимо в Run and Deploy, обираємо наш MetaMask, перевіряємо, щоб тут був наш гаманець. У MetaMask перевіряємо мережу WhiteBIT Network. Далі переходимо у Solidity та натискаємо Compile. Знову переходимо у Run and Deploy та натискаємо Deploy. Підтвердити. Побачили зелену галочку, значить, все зробили правильно. Далі переходимо в телеграм-канал та переходимо на сторінку верифікації. Переходимо на Remix, копіюємо наш контракт, переходимо на сторінку верифікації, вставляємо наш контракт. Далі обираємо Solidity, тут обираємо версію, тут обираємо ліцензію M I T. Натискаємо Continue. Ось тут пишемо ім'я нашого файла, а ось тут нам потрібно ставити код. Переходимо знову в Remix, далі у файл, далі у файл Flattened та копіюємо ось цей код. Переходимо в Explorer та вставляємо сюди наш код. Далі натискаємо Verify. Підтверджуємо, що ви не робот. І, як бачимо, наш контракт верифікований. Далі переходимо в мій телеграм-канал та переходимо на сайт і реєструємось. Натискаємо Sign In та проходимо реєстрацію. Я вже зареєстрований на цьому сайті, тому переходимо в мій телеграм-канал і переходимо за цим посиланням. Ось тут даємо назву нашому N F T, тут робимо опис і тепер переходимо в пошук та шукаємо картинку для нашого N F T. Обираємо картинку та копіюємо адресу зображення. Переходимо на сайт, вставляємо сюди нашу адресу. Далі натискаємо Try It.
Так, ми тут все зробили, переходимо знову в Explorer, копіюємо наш гаманець та вставляємо його сюди. Натискаємо пошук. Переходимо у вкладку Deploy Contracts, знаходимо наше N F T та натискаємо на нього. Далі переходимо у контракт, далі вкладка Write Contract, переходимо у вкладку Save Mint, тут вставляємо адресу нашого гаманця, знову переходимо на цей сайт та копіюємо ось цю метадату. Переходимо знову в Explorer і вставляємо його сюди. Натискаємо Write, підтвердити та перевіряємо нашу транзакцію. Як бачимо, все пройшло. Знову повертаємось в Explorer, переходимо у вкладку Deploy Contracts і бачимо, що наш контракт верифіковано. Ми все зробили правильно. На цьому все. Ми пройшли наш тестнет. Дякую всім за увагу. Обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк та залиште коментар.